Друзі, у нас футболісти нашої команди, які почали тренуватися і грати саме з, з цього сезону, з осені. Це Олександр Грачов та Ілля Харченко. Друзі, загальне питання, як вам в команді?
Дуже добре, дуже гарна атмосфера. Хлопці після першого тренування вже допомагали адаптуватися тут, і з кожним днем становилося легше і легше грати.
Да, всі пацани класні, без питань, там, без якихось шуток там зайвих. Все добре.
Тобто, в принципі, в нормі
Атмосфера класна, так.
<laughs> Все добре.
все, все добре. Ну, це приємно чути.
Атмосфера класна.
Олександра, це була твоя колишня команда, скільки я розумію, да, ти багатьох знаєш, спілкуєшся, то як тобі було грати після своїх, після своєї колишньої команди?
Так. Був такий азарт, було цікаво, було хоч, хотілося щось доказати, але все <laughs> забити так, на, на жаль, не вдалося.
Забити.
Команда молодців, і наша, і Арсенал, бо був гарний матч, гарний бій. Сподіваюся, всі отримали задоволення в першу чергу.
Отримали, особливо ми тут нервували, ви
Так.
Да, дуже цікава гра була.
перемогли.
Дуже багато емоцій. Рахунок нуль нуль, гол один нуль, ну і все. Добре, що змогли виграти. Зараз сидимо на третьому місці.
Так, вийшло на третє місце, чисте.
Так.
Друзі, що хочу сказати вам, побажати успіхів.
Дякую.
По-перше, ви так органічно влилися в наш колектив футбольний. От випав у нас основний центральний захисник. Ілля, ти пішов якраз замість нього, цементуєш, каже, тобі працювати, зростати і отримати задоволення. Олександр, ну тобі забивати, ти ж нападник, ти так, вже ми знаємо, що ти такий боєць, потужний, тому, друзі, вам такі успіхів.
Є куди рости.
Да, є куди, так що дякую, що ви до нас прийшли, і хочу вам потиснути руку. Дуже дякую, всього найкращого.
До побачення.
Друзі, інтерв'ю з головним тренером команди «Чайка Вишгород» Амельченко Юрійович. Юрійович, по-перше, хочу привітати вас з заслуженою перемогою в останньому матчі першого кола. А як вам взагалі гра? Ваше враження? Така була трохи сумбурна, як на нашу думку. Да? Що ви скажете?
Дякую. Дійсно, гра була дуже напружена. Знали, що це дуже важкий, непростий суперник. Немає, напевно, п'ять-шість команд, однакова кількість, майже однакова кількість очок, котрі борються за, ну, напевно, атлет ми вже, ну, важко буде достати, да, перше місце, але друге, третє, з другого по сьоме місце однакова, майже однакова кількість очок у всіх команд.
Угу.
І е, дійсно кожна гра дуже, дуже, ти виграєш на третьому місці, програєш на п'ятому, шостому. Тому було дуже важко сьогодні. Е, домовились з хлопцями про деякі фази завершення атаки. Е, забили гол Вважаю, заслужено сьогодні перемогли. Було створено багато гольових моментів. На жаль, реалізація, над реалізацією ще будемо працювати. Але е, моменти були, намагались контролювати хід гри, але віддамо е, належне команді.
Належна команді Арсенал.
Арсенал дуже непростий, дуже такий потужний суперник.
Навчена команда.
Да, є, і тому сьогодні було важко, і, ну, але, слава Богу, три очки.
Перемога є перемога. А результати сезону в, в ДЮФЛУ і от саме в чемпіонаті. Третє місце у вас. Ви зараз займаєте чисте третє місце.
Це в чемпіонаті Києва так.
В чемпіонаті Києва, так.
Я вважаю, що плюс-мінус, да, були матчі такі, де треба було брати очки, але при контролі команди з минулого сезону пам'ятали, що ми срібні призери, і ми з таким не ще не зіш... ну, не було такого моменту, де команди налаштовувалися як на лідера групи. Ми були звичайним, там, скажімо так, середнячком, да, завжди всерединці закінчували, але після е, минулого сезону команди почали грати проти нас е, трішки в інший футбол, закриватися, на контратаках ловити, і ми були не до цього не готові. Тому е, ми поспілкувалися з хлопцями, будемо намагатись виправляти помилки. Я вважаю, що е, заходячи в зиму, це непоганий результат, третє місце, шістнадцять очок, але є ще багато над чим працювати. Але Київ, я, в принципі, результатом, ну, задоволений.
Задоволений.
Так, так.
Дійсно, результат непоганий. І ДЮФЛУ також четверте місце, якщо не помиляюсь. За елітою, скажімо, українського футболу дитячого. Які ваші плани на міжсезоння? Якісь, може, турніри там плануєте там? Новий сезон?
Планується турнір виїзний, плануємо поїздку. Не буду ще поки що казати, куди саме, так, але е, зараз, знаєте, сьогодні плануєш, а завтра воно може не відбутись.
Ну, щось є, да. Щось є. <laughs>
Тому слідкуйте на каналі, куди ми будемо їхати. Дуже там потужний турнір, збираються потужні команди. Сподіваюсь, у нас все вийде з поїздкою, ми поїдемо туди. Е, будемо готуватись до нового сезону, починаючи з січня. От, е, будемо чекати, можливо, на перегляд нових гравців, о, котрі хочуть спробувати себе і в чемпіонаті України, і в чемпіонаті Києва в вищій лізі. От, е, і, в принципі, зараз такий колектив зібрався, що, зібрався, що другий склад не поступається першому. Тому є е, вибір гравців, котрі е, можуть замінити один одного. І я дуже сподіваюся, що друга команда, хлопці з другої команди вже будуть підключати до першої, де вони е, зможуть себе показати. Вони вже в матчах з атлетом себе показали, деякі хлопці з другого складу.
Так.
І я думаю, що з наступного сезону вони будуть заявлені за першу команду і, ну, будемо рухатись далі.
Це не може не тішити. Хочу побажати вам успіхів, зростання, без травм і перемог.
Дякую вам велике.
Все. Дякую. Все найкраще.
Дякую вам велике.
Слава Україні!
Героям слава!